Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. У цьому відео готуємо дуже смачну рибку салаку. Рецептик простий, недорогий. Рибка виходить ароматна, хрумка, соковита і дуже-дуже смачна. Починаємо готувати. Беру салаку, мию її, відриваю голову, чищу від кишок та відриваю плавник. І миємо ще раз. Рибку солимо 1/3 чайної ложечки, додамо чорний мелений перчик за смаком, перемішаємо, борошна сюди 2 столові ложки з гіркою, перемішуємо. Панірувальні сухарі 2 столові ложки. Перемішую. Пергамент для випічки пом'яла. Розстелила на деко і викладаю на деко рибку. Тим часом духова шафа нагрівається до 200 градусів. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди рибку запікатися. Пройшло 25 хвилин і рибка готова. Дамо їй трішки часу охолонути. Дивіться, як чудово вона відстає від пергаменту. Можете додати сюди приправу до рибки, але нам подобається класичний смак, тому додаю тільки перчик і сіль. Рибка смачна, хрумка, соковита. Чудовий рецепт. Обов'язково приготуйте. Це дуже-дуже смачно, корисно, бо смажиться не на олії. Моя вам порада – готуйте одразу подвійну порцію. Це дуже-дуже смачно. Назарчик теж дуже-дуже любить таку рибку.